Привіт, геймери! Сьогодні ми розглянемо ігрову мишку. На мою думку, вона є однією з найкращих. Чому так? Чому я так вважаю, ми, звичайно, розглянемо у цьому огляді. Але вона пропонує бездоганний відгук та вражаючу точність під час інтенсивних ігрових сесій. Дозвольте представити вам нашого сьогоднішнього героя з унікальними функціями та не менш унікальним дизайном. З унікальними функціями та не менш унікальним дизайном Bloody R80 Plus. Ви на каналі Огляд UA, і ми погнали! Але перед початком хочу нагадати, що ви підтримали наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Дизайн цієї бездротової ігрової миші виконаний у класичному стилі, що відповідає моделям відомої фірми. Розташування функціональних елементів, дизайн, кнопки і форма повністю відповідають стандартам, які геймери вже звикли бачити. Однак те, що робить цю миш особливою, це зображення черепа, яке присутнє на корпусі. Це додатковий елемент, який може сподобатися любителям приколів та оригінальних аксесуарів. Хоча варто відзначити, що над самим зображенням можна було б трохи попрацювати, але всупереч цьому мені подобається його присутність у такому вигляді.
Важливо зазначити, що зображення є якісним і не зітреться та не злізе за тривалий час використання. Це маленька деталь, яка додає свого шарму цій ігровій миші.
А тепер детальніше поговоримо про характеристики та можливості цієї миші, адже яким би крутим не був дизайн, без потужної начинки та широкого функціоналу не обійтись. Основою та для бездоганної роботи цієї миші є потужний ігровий сенсор BC3332S. Він дозволяє забути про випадкові кліки, що можуть виникнути під час запеклих ігрових битв. Ще одна важлива характеристика – налаштування роздільної здатності CPI в діапазоні від 100 до 5000. Це дає мені повний контроль над точністю рухів курсора, створюючи ідеальні умови для геймплею. Також хотілося б виділити металеві ніжки X Glide Armor Boot. Вони просто чудові. Це металеві ніжки здатні усунути будь-яке тертя на будь-якій поверхні. На власному досвіді можу пояснити, що рухи стають ще більш плавними, курсор керується бездоганно, а точність досягається небувалого рівня. Вони дійсно дозволяють насолоджуватись ігровим процесом, хоча ви навіть ніколи не задумувались, що вони грають якусь роль. Швидкість реакції Менше 0,2 мілісекунди гарантує миттєве спрацювання кожного кліку, а мікроперемикачі забезпечують тривалий термін служби понад 20 мільйонів кліків. Миша також має інфрачервоне колесо з ресурсом у мільйон обертів, а літій-іонна батарея забезпечує довгий час роботи та легке заряджання за допомогою кабелю microUSB. Завдяки інтелектуальній технології енергозбереження та перемикачу увімкнення-вимкнення миша може працювати до 60 годин без підзарядки.
Окремо хочу виділити технологію Wireless Guard 5, яка використовується в цій ігровій мишці.
Вона дозволяє забезпечити надзвичайно надійний захист сигналу для бездоганної роботи. Ця технологія гарантує стійкість і стабільність бездротового підключення, уникнення будь-яких перешкод і інтерференцій, які можуть впливати на сигнал. Це особливо важливо для геймерів, які потребують надійного підключення під час інтенсивних ігрових сесій. І що важливо, ця технологія працює із захистом від перешкод. Це означає, що навіть у ситуаціях, коли є інший пристрій, що можуть створювати електромагнітні сигнали, моя бездротова миша залишиться стійкою та функціональною. Це дозволяє мені грати без жодних обмежень і додаткових переживань щодо якості підключення. В цілому технологія Wireless Guard 5 робить цю ігрову мишку надійною та ефективною з точки зору комунікації. Вона забезпечує стабільність сигналу і захист від перешкод, що дозволить насолоджуватись безперервною грою. Власне, подібну функцію також виконує бездротова док-станція. Ця ігрова миша вразила мене своїм непересічним дизайном, який виходить за рамки звичайних стандартів. Не лише зображення черепа перевертає увагу, але й той факт, що виробники не забули про функціональну складову гаджета. Це дійсно рідкісний випадок, коли краса і можливості поєднуються в одному пристрої. Тому вона не тільки прикрасить ваш стіл і порадує душу, але й стане ідеальним компаньйоном для будь-якого геймера чи звичайного користувача. Тож варто зазначити, що ця миша не тільки приваблива ззовні, але й дійсно потужна з точки зору функціональних можливостей. Вона готова задовольнити потреби навіть найвимогливіших гравців, забезпечуючи точність і відгук у найінтенсивніших ігрових сесіях. Будь-який рух курсору здійснюється зі швидкістю та плавністю, а це дозволяє максимально насолоджуватись кожним гральним моментом. Ну і звісно, 60 годин автономної роботи – це чогось таки вартує.
Bloody R80 Plus стане незамінним аксесуаром для будь-якого геймера, адже 60 годин автономної роботи, швидкість реакції менше 0,2 мілісекунди, металеві ніжки, X, Glide та інші круті функції забезпечать вам найкрутіший ігровий досвід. Повірте, це дійсно правда, і Bloody себе зарекомендували з цієї сторони на 100%. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну і звичайно, свої думки про цю ігрову мишку напишіть в коментарях під цим відео. З вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.